Зайдеш, скажеш.
Я вже в цьому кидаю плюсик. Як бачите, в нашу гільдію беруть всіх. Тут ходять і пауки, і краби, і навіть деколи якісь апельсинки. Так що, якщо ви переживаєте, що у вас не вистачає скіла або якихось навичок, не переживайте, нас беруть всіх. Чекаємо в гільдії Кракен або Фенрір Юа.
Будемо стартувати. Так, ти будеш записувати?
Звичайно.
Окей, тоді по мінімуму. А, і мені також це треба. <laughs> Бо я побачити, скільки там цих.
Так.
Драйвера треба оновити.
Пі-пі-пі постійно, блін. От. Казав один, да? <laughs>
Та нормально, що.
Так що так.
Ну все вирізається, але да.
Це звичка
По можливості.
монтажу.
А мамки привітання передати можна?
Всі? Всі прийшли.
Обов'язково.
Передаю привіт всім гарним мілфам.
Так. І номер телефону кажи зразу.
Пускай.
Получається той, що 48-го, так?
Нижній, да, оцей.
Ну, поїхали тоді. О, у нас тоді вже 5 рейдів, получається.
Угу. Ну да, п'ятеро. Ми чотири минулого разу використали і лишилась одна, тому. Тому так.
Позавчора, по-моєму, чи вчора.
Ну, може, я вже щось почав, коротше, щось.
Ну, треба. У тебе з наступного тижня тобі тільки можна
Да, я думаю, що на цьому тижні ти пропускаєш просто, тому що ти працюєш.
Ну, не біда, не біда. Але я з роботи летів.
Блок?
<laughs>
Ну, блін, я ж
ходити.
Та нормально, це є, ну, хто ж знав.
не знав цього.
Тепер знаємо, що це ок.
Блок.
Щось таки довго кастує, щось непонятне таке.
Опа, ти де? Ого! О,
Все же, ребята, раскидайте хилов по разным пати.
Непогано.
Ого.
нормально.
О,
Ну, ненормально, мы сейчас все
О,
ніфігово.
просто подохнем.
Блок.
Ніфігово.
я кинув цей.
Все, він мене натягнув. <laughs>
Йоу, всім привіт.
Чо, то є, ти й заходить.
Здорово.
Hello.
Хіл, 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 хіл.
Хто такий хіл?
Яй, боляче.
Блок.
Ну, тут легенькі блоки.
У меня хоть хил есть.
Банки.
Рідке задоволення мати хіла в групі.
Діла.
Цінуйте, що маєте.
Рідке задоволення мати паличку.
Цінуйте, що маєте.
Ой, а тепер все.
Кину, кину, кину цей.
О, жиєм.
Кільце, кільце.
О,
Та ти
Треба якось
Лагает.
собака.
встигнути туди чи ні?
так.
Якимись ривками чи що?
А що він щось каже, коли.
Це нереально встигнути.
О, жесть. Добре б'є. Але я встиг відхилитись. Дам там чи 8 секунд до цього. До кільця, до кола. Даю коло. Мілішникам. Блок.
Розкину цю штуку. Блок. Ты падла. Хорошо так где? Своєю електрикою. Знову.
Нас...
А, ззаду.
Он на ком-то, блин, на ком-то, походу.
Ага.
Ну все, минус.
Треба було під вас кинути цю херню.
Нормально.
Той випадок, коли вже потрібні хіли в кожній паті.
Як ви вижили, ну, не зайшли в його скіл?
Гра закінчилась.
М?
Якось вийшло. Блок. Вішником кидаю. Блок. Колечко кину.
Ага, йому на комусь зараз.
А.
Стрибати
Короче, метка, метка на ком-то, да.
О, он колбасит Твена. Конкретно. Тільки що колбасил.
Сподобався йому.
Кинув цей. Шарик.
Скажи вже відкрито. Взяв під себе, та й все.
Блок. Шарик. Лужа, лужа, лужа. На кому там?
Треба йому за спину заходити, за спину хлопця. Коли він цю штуку робить.
Так, минус опять.
Яким макаром? Вінке брати?
Блок.
Ой, яка неблагодарна тварь. Я йому кілку кинув, блядь, під ноги, він съебався.
Коло, коло. Шарик, шарик. Лужа, лужа, лужа.
А то вже 2%.
Понятно.
Калюжа, калюжа, калюжа.
Ого, навіть тіні надавали.
О!
Хуя,
О,
Калюжа, калюжа, калюжа.
Нічого собі. Окей.
Ну, непогано.
Найта, ти куди біжиш? Навіщо ти за мною біжиш?
Я не грибу, куди тут бігти. Я зрозумів, куди.
А ти що, не був ні разу, чи що?
Ти сценарій не читав для відео?
<laughs> Тобі не скинув Назар?
Це було гарно.
Я не вмію читати.
Блін.
Ну, понятно.
Ну тобі треба цей.
Найта з нами не було, з нами Дезмос був вчора.
В смислі не було.
Ні, ну це так як звичайний цей.
Найт Анджела не було з нами.
Звичайний данж. Ти ходив в цей данж звичайний?
Та ходив він, звичайно, да.
А ти один раз.
Ну, це те же саме, тільки ми на рунки. О, ну це, звісно, один раз. Це небагато.
Один раз. Ого. Тут люди по 10 раз ходили, щоб
Ого.
Треба стрибати зараз буду, ні?
вибити щось. Ні.
Ні-ні-ні, не стрибай, все нормально.
Ну, можеш на місці за компом пострибати, ну.
Стрибати потім треба. Ну, якщо ти не москаль, звісно, то можеш.
Якщо ти не москаль,
<laughs> Можеш пострибати.
то дивися просто за нами, куди ми біжимо.
Оцих двох заберіть також цих двох, я пойна.
Заберем, зараз підійдуть.
Бо я не хочу йти по тій.
Окей.
Бля, хто третього заграв?
Це борщик привіз.
Я сказав, оцих двох, може, заберіть.
А це звідки взялося?
Поділився.
Ну, та ж.
Я ж говорю, двоїх ще.
Хто ще задасть це питання?
А?
Давайте, хто наступний по сценарію?
Ну, хто.
Я навіть перевірив, чи не в муті я.
Та ні.
Може, в мене мікрофон цей не працює.
В
Та ні, тут просто вбили
По-
смислі заберіть двох, це ж танк мав всіх забрати.
мобів, знаєш.
Почекайте, а ці два ящера звідки? <laughs>
<laughs> Ні, ходять.
Ах, бля.
А, стоп, ви про цих ящерів? Я не бачив, звідки вони.
Стоп, тут данжер ящери взагалі? Нічого собі. Я думаю, на пауків йдемо.
Вони тут вообще здуріли, дебіли.
Шш, не матюкайся. А ні, матюкайся.
Вони не.
Ну, сам рішай, як хочеш.
Я вам кину цей. Кину цей.
Я вас теж покиляю.
Давайте я похиляю трошки.
А то ми скажуть, хілів
Ну тоді вже я накину хіл теж, окей.
О, попросить ящерку цю, нехай теж хіл нахилить.
нема.
Рази?
Так. Ай.
Ого.
Він мене відволік своїми, блін, процентами.
Пушки. І другі ножі не допомогли навіть.
Ой.
А я їх не заточив ще на 9.
Я тільки взяв ще, ну, в принципі,
<laughs> Обов'язково виклади, що я був без штанів, блін.
Мені
Ну так, це на початку буде. Без...
цього.
Але там, щоб обов'язково було чутно, що в мене нема палички, блін.
Це не вирізай.
<laughs> Хочете, я прикол скажу вам?
Пробуй.
Я без штанів і без цих, без ботинок тільки що був.
Хорош.
тобі настільки цей бос подобається.
Да, настільки.
Ні, він просто хотів
Якщо
Побачив
перевірити.
ти про це.
боса, зняв штани.
Да. Ні, я перед цим, короче, сетові приміряв ці.
Це в пориві пристрасті з босом.
Full set приміряв. І, короче, в мене. <laughs> Ой, бля.
Такий хороший бос, що штани злетіли.
Да, і не тільки штани, ще й
<laughs>
Підготував.
ботинки. Ще й ботинки.
Підготував.
Ви його вбити можете? Чи ви тільки на аренці можете, блін,
І не вбив.
Та ти поки без штанів біг, ми його пів хп вже знесли.
танків і хілів вбивати, блядь? Без штанів. Я без штанів навіть довше стояв, ніж ви.
Та чуєш, в мене палочки нема.
<laughs>
З паличкою.
<laughs> Реально.
Але
Показати свою міць?
В смысле, а що, у вас паличок нема? Хлопці, вам не повезло, якщо у вас паличок нема.
Є.
У мене є.
Чуєш, без штанів із паличкою.
Не скажу, що у вас нема паличок, ну, бляха, мені вас жаль.
Реально.
Хлопці, впевнені, що це на відео потрібно?
Так, обов'язково. Без штанів, але з паличкою.
Це буде мільйонний просмотр. Я хоч з паличкою без штанів, а у вас і паличок нема, бля.
А ти що, тільки догнав?
Ти впевнений, що треба то відео записувати?
Так.
Що?
Люди люблять дивитися на страждання.
<laughs>
Тра-та-та нарізка, бля.
Так. Я саме проходження не буду викладати, просто фейли.
Ну, в принципі,
Обов'язково виклади, що я був без штанів, бля.
Ну так, це на початку буде. Без...
Це мільйон просмотрів буде.
Самий сок, да.
ваше відео буде.
Не це не забудь, головне. А це...
Мені дуже сподобалось, як цей, блін, ти вставив з цього.
Але там, щоб обов'язково було чутно, що в мене нема палички, бля.
Це не вирізай.
<laughs> А це я вірю.
А і Еліс, а інші сказали, що в них є палички.
Є.
Вирізай, це не вирізай.
Отак от і реально, щоб так і було чути.
У мене є паличка.
Кувирок.
Може, він паличку перевірив.
Полірував.
Тримайся за паличку.
Полірував. Ой-ой-ой-ой. Жорстко, жорстко.
Ой, а я щур.
Негідник. Як ти міг? Так підставив колегу.
Ну, чи ж тебе є паличка, в мене нема.
У мене нема палички.
А, ну я не знав.
<laughs> Відчуваю.
<laughs>
В мене, хотів сказати, стаф.